Купив сьогодні Samsung на запчастини не за великі гроші. Е, Просто як непрацюючий. Е, Думав, що йому зовсім торба, е, битий екран. Думав, і плата не працює, і акумулятор не працює. Але ось підключив е, на зарядку. Зараз однією рукою не дуже зручно. Так. І звук є, підсвітка клавіш. Ну, не працює дисплейний модуль. Не знаю, може, комусь потрібен на запчастини, або в когось є з робочим модулем. Відгукніться. Може, домовимось. Цікавий такий апарат з нових, з працюючою платою та батарейкою. Інше невідомо, на жаль.